All my life I've worked and toiled. I have breathed the land and sown the soil.
Добрий раночок, я не вірю своїм очам. У нас за вікном сонце. Як давно ми його не бачили. І тут такий сюрприз, бо за прогнозом погоди мав би бути дощ, а тут така краса. Леончик теж задоволений, да? От одразу зовсім інший настрій. Ой, вдихнути свіжого повітря.
Those who've come before me know how hard it is to let it go. It's a part of me, it's all I've got. I've won, I lost, I've loved, I fought. Hold out your hands, I'll give you all I
Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Хочу вас трохи порадувати. Це перший влог із серії «Тиждень влогів». Протягом цього тижня відео будуть виходити щодня ввечері. Я вже приготувала нам сніданок смачнющий. Взагалі для мене найсмачніший сніданок – це сніданок, який складається з яєць. Тому останнім часом у нас саме такі сніданки. Вони швидко готуються, не треба думати, що приготувати, бо складаються із всього того, що є в холодильнику, ну і надовго насичують. Отже, нам смачного, будемо снідати, розпочинати цей день. О, до речі, я забула зробити чай. А у нас сьогодні вже з самого ранку тривога за тривогою. Так чудово розпочався цей день з сонячної погоди. Ми виспались, ніч була тиха, спокійна, але вже з самого ранку літають шахеди. Не дають нам спокою. Ще поставила кукурудзу. Купувала ще пару днів тому, позавчора. І забула про неї, побачила, що лежить на балконі, тож швиденько дістала, почистила, залила водичкою і будемо ще смакувати кукурудзою. Ну все, не плач, йдемо вже на вулицю. Давай, одягаємось, зайчик. Вже хоче спадки, да, мій зайчик, ну йдемо. Мавпочки, да? Як мавпи роблять?
А хто там в тебе ще є? Ану, подивись, перегорни сторінку. Перегортай. Хто там є? Ага, перегорнув. А, тут всі, да? Всі звірі. Хто тобі найбільше подобається? М? Лев? Чи мавпочки? Ось так треба взяти книжечку. Ось, ось так, правильно. Угу. Тримай. Бегемот. Ой, який бегемот. Слон. Слон і лев. Так. Леончик, коли вже ти почнеш сам одягатися, а? А то лежиш як король лев, а мама тебе одягає, да? Ось так. Все, давай светрик одягаємо. О, такий серйозний, такий серйозний, серйозний. Давай, відклади поки книжечку. Вставай. Ой. Просовуй ручку, так. Раз. Давай другу. Швиденько, другу. Швиденько. Два. Все. Готово. Штанці вимазав, да? Поки снідав. Я поки збиралася, ще відварила гречку якраз на обід. Запекла яблучка для Леона, кукурудза зварилася. І ставлю заморозки, щоб вони приготувалися. Тут кролячі котлетки, рибні палички, суфле печінкове і овочі. Поки будемо гуляти, все приготується. Треба ось цю халабуду розібрати. Це ж я щовечора складаю візочок. І якщо тривога, то Леончика перекладаємо і спускаємось вниз. Вже беру теплу ковдру для нього, хоча тут є ще ось такий пледик. Кладу тепленький сліп, шкарпетки вон тут є, щоб потім одягнути. І зараз, до речі, Він лягає спати теж в штанцях і в бодіку з довгими рукавами, да, зайчик?
All my life I've worked and toiled. I have breathed the land and sown the soil. I'll admit that everything I've done ain't right. I give it all to you tonight. Hold out your hands, I'll give you all I can. When the sun comes up and lights the morning, you'll find out what it means.
Вийшли ми на вулицю на прогулянку, незважаючи на те, що Леон заснув ще вдома, але я подумала, нехай краще поспить на вулиці, на свіжому повітрі, ніж в холодній вологій квартирі. Щось дуже піднялась вологість, бо постійно готую, ну і білизна ще сохне, тому відкрили всі вікна на провітрювання і вийшли прогулятися. І знаєте, напевно, <laughs> більше мені потрібна зараз ця прогулянка, трохи розвіятися і насолодитися цією красою, зарядитися позитивними емоціями. До речі, у мене з'явились нові косметичні засоби декоративної косметики. Нещодавно придбала в Єві новий блиск, він зараз у мене на губах, хайлайтер і тіні для брів. Прийду додому, поділюсь з вами. Це дуже бюджетні косметичні засоби. До речі, у мене ніколи не було хайлайтера, це перший, і ви знаєте, мені подобається ефект. Обличчя все сяє, переливається, треба трохи молодитися, бо вже пишуть в коментарях, що я <laughs> стаю подібною на літню людину. Ну що ж, піду в куточок і поплачу. Прокинувся хлопчик. Виспався, Леон? <laughs> Ще сонний. Зараз мамуся тобі пюрешку дасть, перекусиш, побігаєш хвилин п'ятнадцять і підемо додому, добре? Леон?
Будеш таку? Ага, ні, таку я тобі не дам. Виявилося, що саме в цьому пюре, в цьому смаку, є цукор в складі п'ять відсотків. Тому це пюре, пюре я йому вже не даю. А ну, зараз. Добре, що у нас в рюкзачку про запас є вибір, да? Ось таке ще. Зараз я тобі відкрию. До речі, у Леончика ще виліз один зуб десь тиждень тому, а може трохи більше. Нижній, другий різець. Хотіла сказати на рахунок чудо-чадо. Є пюрешки цієї торгової марки з хорошим складом, а є ось саме цей смак з доданим цукром, тому все. З'їсть хтось з дорослих. Нагулялися вже, повертаємось додому, як завжди, з посилочками, не з порожніми руками. Леон тримається. <laughs> Такий смішний. Заходили ще в магазин. Кожна прогулянка завершується походом в магазин. Ось такі сосиски гриль взяли. Зроблю в аерогрилі. Сметанка яготинська безлактозна. Якраз буде і для Сергія, взагалі була по акції. Тому взяли її. Йогурт дитячий та кефір. До речі, вперше беру саме яготинський. Так, молоко безлактозне, капуста савойська. Теж вперше взяла, до цього ніколи не купувала її. Так, викинути одразу чек. І лаваш ось такий вірменський. Все. Як добре, повернулися додому, а обід для дитини вже готовий. Печінкове суфле, гречка. До речі, я шматочок відрізала суфле, спробувала, дуже смачне. Ківі та капуста цвітна. Так, це треба вийняти. Якраз стояло на підігріві, то все тепленьке. І зайчик зараз буде їсти. Як я обіцяла, ділюсь з вами своїми бюджетними знахідками з Єви. Два блиски для губ, тіні для брів та хайлайтер. Блиски ось такі. Один рожевий, інший персикового кольору. Вони з блискітками, з таким легким шимером, дуже гарно переливаються на губах.
Так, показую вам ці тіні для брів. До речі, дуже така стильна упаковка. Матовий пластик. Тут є дзеркальце, ось, але я ще не відклеїла наліпку. І, бачите, є два коричневих кольори. Один теплий, ось цей нижній, цей середній, холодний коричневий. І цей просто для того, щоб наносити під брови і трошечки те місце висвітлити. От, і ще тут є щіточка. Зараз однією рукою відкрию. Ось так відкривається, і ось є щіточка, якою можна, пензлик точніше, все нанести. Зручна маленька упаковка. Так, зараз відкрию цю упаковку. Не падати. Так, отже, хайлайтер. Як бачите, теж є дзеркальце і три кольори хайлайтеру. Бежевий, рожевий і такий світлий. Є легенький шимер. Я сьогодні спробувала ось цей світлий, то мені сподобався. Завтра буду тестувати, напевно, бежевий, подивлюсь. Теж зручна упаковка. Правда, вже така вона, отут пластик, а це картон, папір. Так, і ще відкрию зараз блиски. Однією рукою незручно, штатив я не взяла. Так, ось така щіточка тут, має приємний аромат. І я вже зробила сводч. Ось так виглядає. На губах він буде виглядати. І зараз відкрию рожевий, це персиковий. І ось я зробила сводч рожевого, бачите, він такий прозорий з блискітками. Колір, тобто не колір, номер рожевого нуль шість і номер персикового нуль сім. А тіні для брів в одному кольорі, номері, точніше, тут немає номерів в одному кольорі. І так само тут немає номеру. По цінах дуже бюджетно. Зараз ще є акція на цей бренд. Знижки до п'ятдесяти відсотків.
І якщо купуєш дві одиниці, то ще дві йдуть в подарунок. Тобто при купівлі чотирьох оплачуєш за дві найдорожчі. За весь цей набір я заплатила двісті п'ятдесят дев'ять гривень. І дівчинка на касі мені ще каже, візьміть ще щось і отримаєте е, косметичку в подарунок. Але я подивилась на ту косметичку, і в мене їх дуже багато, вона така е, силіконова, то я відмовилась. В принципі, мені більше <laughs> нічого і не потрібно було. А ці блиски по вісімдесят з чимось гривень. Для брів теж вісімдесят з чимось і сто шістдесят хайлайтер. І така акція, я подивилась на сайті, буде діяти до двадцять другого жовтня, тому ви ще встигаєте придбати, якщо теж хочете собі таку косметику. В принципі, непогано. Glambi називається, бачите? Я вже тут взялася за приготування вечері, підкину вам ідею. У нас сьогодні на вечерю буде батат, салат з савойської капусти і вже приготувалися сосиски. Ой, дивіться, <laughs> як вони виглядають.
When I was in my early age, I heard 'em talk about true love, so I started looking for where it could be. I ran from kisses in the third grade, dated a girl in middle school for ten days. I
Порізала ось такими шматочками батат, також додала сіль, спеції, трохи оливкової олії, все ретельно перемішала в рукавичках, щоб не бруднити руки в олії. І тепер пересипаю все в мультипіч, в кошик, застелила пергаментом, щоб потім легше мити було. І висипаю. Так, і відправляю випікатися.
to really listen, how to compromise and how to sing the same way. Now I'm old Enough to say I found love in
І поки готується батат, швиденько зроблю салат, поріжу капусту, додам туди яйця, зелений горошок. Я, до речі, думала, що в мене є запаси кукурудзи, але є тільки горошок, тож додам його. І змащу соусом. Соус зроблю зі сметани та е, гірчиці.
love in the Middle Ages. And it's a trip to Dunkin' in the morning. It's knowing exactly what she's gonna say.
Салатик вже готовий. Ось такий вийшов. До речі, напишіть в коментарях, чи купували ви, чи купуєте савойську капусту і які салати з неї готуєте, або взагалі, можливо, якісь страви. Буде цікаво почитати. Сьогодні, коли ми гуляли, то зустріли двох підписниць рандомно, <laughs> окремо. Було дуже приємно з вами побачитись, поспілкуватись. Передаю вам вітання. Чекаю, коли приготується батат, і будемо вечеряти. Там вже ломиться Леончик з кімнати. Ось така сьогодні виходить вечеря. Батат я не робила фрі, а просто запечений. Сосиска, але щось ці сосиски вже мені візуально не дуже подобається. Ну і салатик смачного. Буду вкладати вже зайчика спати. У нас вже дев'ять вечора. Відбій, да? У Леончика режим, він вже хоче спати. Всім вам хочемо подякувати за перегляд. Дякую, що провели цей час з нами. І побачимось вже з вами завтра. Бажаємо тихої та спокійної ночі. До нових зустрічей. Па-па! Машай. Па-па, махай! Давай! Вже сонний. До речі, на вечерю зробила йому манну кашу і перемішала з печеним яблуком. Така смакота, як пудінг. З'їв з великим задоволенням. Да? Скільки Леончику років? Покажи. Скільки років Леончику? Не хоче. А, один, бачите? Мама його навчила. Поцілуй маму, поцілуй. Поцілуєш маму? Леончик. Поцілуй мамочку. Поцілуй маму. Ну поцілуй. Каже, на камеру не буду. Все. Папа. Поцілуєш? Поцілуєш маму? М? Поцілуєш? Ну все, виключаю.